Сказати, розділ FIFA 22 Mobile, события літні канікули, Європа. Називається цей розділ Політ, курс польота. Якщо ми будемо тратити, потратимо 75 тисяч очків польота, ми заберемо 750 тисяч монет. Якщо ми вже будемо донатити і потратимо 175 тисяч очків польоту, ми заберемо 99-го Ланпура. І зараз якраз про нього. Який в нього буст? Буст у нього швидкість, хороший буст. 4 плюс 4 на неробочий та на фінтах, 101 темп, 107 удари, 107 паси. Це дуже хороші показники. Також 109 ловкость, 46 защита і 77 фізпідготовка. Давайте оцінимо цього футболіста від 1 до 100. Я, мабуть, поставлю. Давайте 89 балів. Хороший все-таки футболіст. Грав за Барселону. Кумир, данський кумир. Дуже цікава карточка. 104 ускоріння, 108 завершення атаки, 104 дальній удар, 97 пенальті, 113 дриблінг, 105 ловкость, 46 обычный отбор. Також хороша сила удара 116, навеси 110. Зріст у нього 1 метр 83 сантиметри. Важить він 78 кілограм. Нагрузка в атаке средняя, нагрузка в обороне средняя. Хороший фінт і хороший як футболіст. Далі у нас є 95-й Кемпел, також цікава карточка, про яку ми зараз поговоримо. Її можна буде забрати без доната. Але я думаю, що знайдеться і кращий варіант. Чому? Тому що 4 плюс 3, якщо чесно, це не найкращий показник для центрального півзахисника. Стати також не прекрасний. Буст видіння, 91 темп, 88 удари, 106 паси, 105 ловкость, 89 защита і 91 фізподготовка. Давайте оцінимо цього футболіста. Я оцінюю цього футболіста на 73 бали. Це моя оцінка. Цей футболіст грає в РБ Лейпциг, цікавий футболіст, 106 кг. Також цікавий фінт, але він мені не подобається, не підходить. З п'ятки на п'ятку фінт називається. Наступний футболіст, 97-й Аспілікуєта, який продлив контракт з Челсі до літа 2024 року або зими. Це вже, будь ласка, напишіть в коментарях. Хороший буст, темп. Для крайніх захисників це, мені здається, найкращий буст. 85 швидкість, 71 удар, 99 паси, 97 ловкость, 105 защита і 100 фіз підготовка. Давайте оцінимо цього футболіста по 100-бальній шкалі. Я поставлю. Давайте 80 балів. Хороший футболіст. Футболіст Челсі, правий захисник. І далі у нас також футболіст Челсі, також іспанець, також крайній захисник, але не правий, а лівий. Маркос Алонсо, який може перейти в Барселону. В нього також дуже хороший буст, який мені прям дуже сильно подобається. Це темп, такий самий, як у його партнера по команді і по збірній Аспілікует. 84 темп, 8, 91 удар, 99 паси, 100 ловкость, 96 защита, 95 підготовка, стати. 3 плюс 3 на робочий. І я поставлю цьому футболісту 76 балів. Чому менше, ніж Сесар Аспілікуєта? Тому що на два рейтинги, на жаль, менше. Далі у нас йде Томасон, цапник з Франції. 4 плюс 3, 90 темп, 102 удари, 104 паси, 106 ловкость, 80 защита, 91 фізподготовка і буст дріблінг. Якщо чесно, мені не дуже подобається цей футболіст. Чисто моя думка зору. З п'ятки на п'ятку фінт. Мені не подобаються його характеристики. Особливо це з п'ятки на п'ятку фінт. Він мені, якщо чесно, не подобається. Від 1 до 100 оцінка футболіста Страсбурга. Поставлю 70 балів. Навіть менше, ніж Кемпел. А в Кемпела 73 бали. А цей футболіст на один рейтинг більше. Це дуже цікаво. Далі Оюлюзевер. Ну, якщо неправильно, будь ласка, підправте в коментарях. 4 плюс 3. 4 на правій нозі. Дивіться, в чому мінус. Він буде з лівого флангу грати. І буде, мабуть, крутити, бити з правого, а справа в нього лише 4 зірки. Але зато в нього хороший буст, швидкість. Але ще мінус є те, що фінти 3. 108 темп, 107 удари, 102 паси, 109 ловкость, 50 защита, 77 фізпідготовка. Ну, що сказати? Що сказати? Який в нього фінт з п'ятки на п'ятку. Якщо б він не з п'ятки на п'ятку, я б поставив йому цілих 80, мабуть, 84 бали. А так я йому поставлю всього-навсього 82 бали.
Ну, непоганий все-таки футболіст. Ну, я знаю і кращих лівих вінгерів, про яких я буду вам розказувати в інших роликах. Вінт! Цікавий ЦФДшник. ЦФДшників хороших, хороших у нас мало в грі. Також про ЦФДшників я говорив про одному із випусків моїх про нове событие тропічне турне. Там був також хороший 96-й Роберто Фірміно. І зараз давай зрівняємо цих футболістів. 3 плюс 3. У Роберто Фірміно було 4 плюс 5. На фінтах було 5, на робочій нозі 4. І сам футболіст, як чесно, був кращий. У цього футболіста Вінда з Данії, з Вольфсбурга 94 темп, 101 удар, 97 паси, 100 ловкость, 58 защита і 100 підготовка. Але хороший буст. Другий нападаючий. Фінт у нього з п'ятки на п'ятку. Ставлю я йому 78 балів. Але я знаю і кращих ЦФДшників. Давайте зайдемо в Лемара, якого я, може, і скоріше за все буду забирати. Ну це ще не точно. 4 на 4 плюс 4. Хорошо, хорошо. Але мінус те, що він ЛПшник і він має крутити з правої ноги. А права нога в нього 4. Так, стати. Дальні удари в мене це не найкраще, бо для лівого півзахисника це не найкраще буст. Стати 104 темп, 101 удари, 104 паси, 113 ловкость. Ловкость дуже буде допомагати йому. І 74 защита, і 80 фіз підготовка. Цікавий футболіст. Від 1 до 100 я йому поставлю. Скільки ж поставити? Давайте поставимо 82 бали. Так, Хумельс, Марк Хумельс. Я дуже хотів про нього розказати. 3 плюс 3 на робочий. Для центрального захисника, якщо чесно, це без різниці. Але дуже хороший буст. Опека. У мене цей буст ще й прокачаний. 84 темп, 80 удари, 102 паси, 92 ловкость, 116 защита і 102 фізпідготовка. Моя оцінка, моя думка зору. Я поставлю цьому футболісту 86. Оцінку від 1 до 100. Я думаю, що Лемпкурт, чи як його там, вибачте, якщо неправильно, то, будь ласка, підправте в коментарях. Кращий, ніж легенда Борусії Дортмунд. Так, наступний футболіст у нас 97-й Конате. Відкриття сезону, дуже хороший футболіст Ібрагім Конате. 3 плюс 3 на робоче, так само, як це у Марка Хумельса, але я як говорив, це без різниці. 97 темп, 59 ударів, 85 паси, 91 ловкость, 110, 110 защита, 105 6 підготовка.
І фінт з п'ятки на п'ятку. Знову це з п'ятки на п'ятку. Скільки ж поставити, яку оцінку? Давайте поставимо 82 бали. І далі 98-й Волан. Тут у нас найцікавіша вітка, так скажем. 98-й Волан нападаючий. Якщо в нього було 4 плюс 5 або 4 плюс 4, я б його, мабуть, рекомендував. Але все одно в нього поганий темп, захист. Ну, захист, якщо чесно, не дуже важливий. Хороший буст. Ну і давайте його оцінимо. З п'ятки на п'ятку фінт. Якщо б не з п'ятки на п'ятку, оцінив би на 84 бали. Так оцінюю на 80, на 83 бали. Далі, 98-й Шмейхель, воротар, який офіційно перейшов в Ніццу. Так, 108 прыжки. Стати дуже хороші, стати мені дуже подобаються, але в мене не розкачаний його буст, рефлекси. Ну, стати мені дуже сильно подобаються. Дуже прям. Так, оцінка. Я поставлю йому 88 балів. Поки що з цього события він на другому місці. На першому місці Лемпер. Це чисто моя думка зору. Але останній футболіст события сотий Маркос Льоренте. Правий півзахисник, сота карточка. Я її ще перший раз зараз бачу. 4 плюс 3. Ну, для правого півзахисника що? Я не буду казати, що він прям поганий-поганий. Треба спочатку дивитися з хороших сторон. Класно в нього те, що в нього дуже хороші стати. 111 темп для правого півзахисника — це прекрасно. Удари також з пасами і ловкостю просто ідеальні для такого хорошого футболіста. Але в нього є мінус ні, в захисті в нього немає мінусу. Ой, може, тут підключення Kia. Інтернет залагав. Так, нарешті відновився інтернет у мене. Вибачте за проблеми. Ще я хотів розказати зараз, ми зараз підемо вже до Льоренте, зараз розкажу про ці предложення. Це, мабуть, предложення, не знаю, чи вигодне, ну точно не погане. Ось це також можете рискнути. Я думаю, що це дуже вигодне. Дуже вигодне. Пропозиція дуже вигодна. І зараз остання, найцікавіше в цьому ролику. Сотий Маркос Льоренте. Я забув про нього ще доказати, те, що захист в нього для правого півзахисника мені дуже подобається. Але якщо б в нього ще була десь під 105 фізпідготовка, мабуть, це був одним із найкращих правих півзахисників в грі. Але фінт в нього з п'ятки на п'ятку.
Ну, давайте від 1 до 100 оцінимо цю карточку. Ви зараз думаєте, що я скажу 100? Ні, це не так. Я ставлю від 1 до 100. 90. Перший футболіст, який 90 з плюсом отримав у нас оцінку. 93. Ні, почекайте. Давайте все-таки 95 балів. Будемо щедрими з Маркосом Льоренте. Але поганий в нього все-таки фінт. Ну, всім дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи сподобалося вам це відео. Всім дякую, всім пока-пока.